Добрий вечір, я диспетчер, буду з вами цілий вечір. Знаєш що, сьогодні вийшов Дональд Трамплінович, батько наш рідненький, і каже: хлопці, ви мене вже замахали, я чекаю дві неділі. Після цього, а що після цього, дядька?
Будут другие решения.
А, будуть інші рішення. Які? Він же збирається до раю попасти, які можуть бути рішення? Тільки ж добре рішення, тому що ж інакше в рай не попаде.
Владимир Александрович Саныч все скажет, какие решения.
Санич що скаже?
М.
Йому, які він повинен рішення приймати? Слушай, а ще така новинка, як тобі. Європейські лідери розглядають двадцять чотири години зобов'язання надавати Україні військову допомогу. Тобто, якщо наступного разу хоч хтось, хоч на міліметр засуне свою ракету Саничу голові, куди не попадя, то одразу вони включаться за двадцять чотири години. Це ж, а по Будапештському меморандуму там теж було написано, що консультації вони повинні провести там.
Да. Так он провел.
Що то там і рішить, що делать дальше.
А этот самый соратник Трампа Мэтт Гейтс предложил Россию принять в НАТО.
Так. Супер. <laughs> Ми воювали чотири роки, я вибачаюсь, не ми.
Мы за это идем.
Українські воїни воювали чотири роки, щоб Рашку чи Барашку прийняли до НАТО. Це так виглядає, или як? Що ми все ж таки добили, щоб їх взяли, чи що?
Выглядает. Да.
Слиш, ну цю ініціативу потужну, щоб протягом двадцяти чотирьох годин надавати всю зброю, запропонувала, знаєш хто? Прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, Мелонічка, яка ота трусила ножками під столом.
Вот это Наречка.
І те, ну що ти таке кажеш, а?
Ну а кто она, ты ее видела, она не в себе.
Ну, можна сказати, вона там, не знаю, там, любить якісь там забавлятися цікавими іграшками чи ще чимось.
Цікавими козявками.
Італійський план фактично є спрощеною версією п'ятої статті НАТО на про колективну оборону. Документ передбачає, що країни, які уклали двосторонні угоди, та у нас уже год тридцять вісім штук з усіма країнами Європейського потужного Союзу, із лідерами охочих потужних, там яких там перспективних, мають оперативно узгоджувати відповідні на можливі агресивні дії Р Ф.
Ну. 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 Стремящихся.
Що, що, хто?
Какие они мудаки, честно. Вот это слушаешь.
Серед інших варіантів гарантій, які обговорюють лідери Є С, швидка та постійна оборона, підтримка Києва, економічна допомога. Головне економічна допомога, головне дай, дай, дай. От бабки давайте, краще давайте бабки, наш з усім сам розбереться, не треба зброї, нічого не треба, переведіть в гроші.
Деньги. Переведите все в деньги.
От бюджет України складає вісімдесят мільярдів доларів. От давайте вісімдесят мільярдів, щоб наш сидів тихо, нічого не робив і тільки втратив гроші, все.
Нет, протестую.
А ну давай, що? Який протест?
Чтоб нас рабы, он любит получать грошики.
А тут нічого не слышно, ти, ти зайшов в, это, в оборонительну позицію, нічого не слышно там.
Наоборот, чтоб нас рабы, выдавать грошики нашему, он намутит, вложит их, приумножит, сделает оборону сильнейшей, будет все летать, взрываться, пердеть, смердеть.
Так. Та слушай, вже ще та летить.
Летить, все летит.
Фламінго летить.
Фламинго летит.
Сьогодні показували, до речі,
Говорят, по сто штук могут в час их делать.
сьогодні показували, до речі, в это, виробництво.
Ukrainian weapon production is a huge guarantee of Ukrainian independence, and not only Ukrainian, Ukrainian independence, but also European independence and European safety.
Там якась потужна жінка англійською мовою. Це навіть не тобі не українською, а англійською мовою. Вона розповідала про виробництво, які потужності. Ну щось опять тільки на відео все і на фотографіях. От де ця ракета, куди вона полетіла, ніхто до, до чого до, до цього часу не знає.
Все полетит куда надо.
Я думаю, що, слухай, коли його запускали, то Санич наш голова на ній полетів до Вашингтону. Я тебе говорю. Чи до Польщі, де на самоліт пересів та полетів на самольоті. Іншого варіанту немає. І куди запустили щось там, дим такий, все потужно, яскраво, випробування. Чи Гардоша на ній полетів на Красну площадь. Я до цього часу не розумію. Напишіть у коментарях, хто на цій ракеті, куди, куди вони полетіли. Я вас дуже прошу. Ну давайте, ладно, до переможки тримаємось, Вовчик понад усе.